Доброго дня, магія Таро українською, мене звати Олена. Південь, північ, захід, схід, центр. Південь, північ, захід, схід, південь, північ, захід, схід, центр. Південь, північ, захід, схід, центр. Дивиться акцентом. Що буде акцентом? Візьмемо період до кінця січня. Що буде відбуватися в даних регіонах, на даних територіях? Давайте будемо дивитися. Сигніфікація. Південь. Туз мечів. Піднятий туз мечів говорить нам про те, що аналізується, отримується інформація, проясняється ситуація, відсікається те, що не потрібно, це може говорити, що відбуваються бої, тому що є руйнування, так і є втрати. Тому на даній території бойові дії, руйнування, втрати, обстріли. Ворог і надалі продовжує обстріли даних територій півдня. Але ви повинні розуміти, що навіть якщо ми не маємо на сьогодні повної інформації стосовно того, що ми отримаємо загалом на даних територіях і коли відбудеться саме поєднання сімей, наповнення, щастя, радість від того, що все-таки будуть визволені дані території, що не буде панувати хаос і руйнування на даній території. Але що б не відбувалося, ви повинні мати надію і інтуїтивно використовувати інтуїцію і розуміти те, що крок за кроком ми все-таки рухаємося вперед до перемоги. Буде день, коли дана територія буде визволена. Хоча ми не можемо на сьогодні розуміти, коли буде ця перемога. Так, і нам інформація не відкривається. Але по королю кубків я скажу, що і по даній карті, що буде воз'єднання сімей, буде свято в сім'ях, які знаходяться на даній території або які поїхали з даних територій. Але коли відбудеться перемога, поки що інформація від нас закрита. Визволення, кінцеве визволення півдня. Поки що ні, говорити не буду. Але що свято буде і ми рухаємося, так.
Мрійте, бажайте. Північ. Існує стагнація, поки що не зрозуміла, не маємо інформації, що і як буде відбуватися. Так, є можливості, наскільки ми можемо відволікатись від того, що відбувається в нашій державі, але святкувати зарано, і ми це розуміємо усі. Є очікування, стагнація, підвішена ситуація, такий проміжковий момент відносно того, щоб діяти, незрозуміло. Поки що я б сказала так, енергії говорять, інформація йде така, що поки що по можливості, хто на що гаразд, тобто хто де знаходиться, і дана ситуація говорить про те, що ми йдемо до якогось результату, але поки що ситуація як такова, обставини, складаються, що активних дій ми не можемо проявляти. Тому і знаходимося в стані повішеного. Жертва обставин? Так, можливо, тому що йде війна і кожен розуміє, що немає можливості приймати самостійне рішення, а потрібно зважати на те, що відбувається. Тому, наскільки це можливо, спілкування з рідними та близькими людьми, не в усіх навіть дана ситуація, так, можливо, не в усіх, але по мірі можливості. Я скажу, що свято, родинне свято, поки що приноситься в жертву тих обставин, які є в нашій державі. Так, стосовно повторюються карти, говориться про те, що ситуація проясниться. Буде зрозуміло той момент, коли можна буде активно діяти. Поки що, із-за того, що існує незрозуміло, що буде відбуватися на даних територіях надалі, так розбите серце. Ми будуємо плани, але реалізовувати, активно діяти ми поки що не можемо. Немає розуміння, є страхи стосовно того, що негативна ситуація може повторитись, може повернутись. Тому і родини на сьогодні не всі можуть дозволити собі бути разом, а знаходяться саме хто де в небезпечних обставинах, в небезпеці для того, щоб зберегти життя дітей, рідних та близьких людей. Але плани є, і плани по факту пропрацьовуються. Поки що даний момент Ми не говоримо про глобальне, ні, це тимчасовий такий період, і ситуація зміниться, проясниться, але згодом, трошки згодом, не зараз. 100% до кінця січня ситуація проясниться. Якісь дії відбудуться, тому що є бажання рухатися, а розуміння, що відбувається навколо, і реально активно діяти, зважаючи на те, що вже відбувалося на даній території, ну, поки що є зволікання, поки що є стагнація, підвішена ситуація, тому що утримується момент очікування, все ж таки зважування. Хоча з часом прийде розуміння того, що потрібно діяти, прояснення, ясність з'явиться стосовно півночі. А так поки що жертви обставин. Жертвують не тільки люди, але й не тільки сімейними обставинами, родинними, але й справами, тому що є незрозумілі моменти і недостатньо інформації для того, щоб відчувати стабільність і можна було будувати плани для того, щоб реалізовувати. Тому і повішено. Захід. Відлюдник. На фоні того, що відбувається, тобто так, всі відчувають те, що тут більше говориться про втрати, про переживання, про те, що переживають на сьогодні сім'ї воїнів, які на війні. Так, є спогади, ті спогади, як було добре, але я вам скажу, що відлюдник може означати ще вибір подальшого шляху. Відлюдник мудра, досвідчена людина, тобто дані території мають те, що уже на сьогодні, які б втрати не відбувалися, як би не відчувалося те, що не те, що було раніше. Так, хотілося б кращого, але ситуації і обставини дуже різко зміняться, тобто відчується підтримка партнерів і відновляться активні дії стосовно тих планів, які є. Вибереться шлях. Поки що, скажімо так, якийсь період, можливо, на даний момент, пауза, розуміння того, що є актуальніші справи і ті справи стосовно війни, воєнних дій, армії, тобто, а все інше, що відбувається на території України, на території держави, воно трошки залишається на другому плані, тому що дуже багато втрат, дуже багато переживань і Що б не відбувалося, як би не відбувалося, тобто є момент, коли потреба подумати, як рухатись далі, що робити, що актуально, які пріоритети на даний момент повинні бути на першому плані, тобто куди рухатись, в якому напрямку. Всі бажають щастя, сімейного благополуччя, але згодом. Є розуміння того, що це прийде, але згодом. Що стосовно даних територій Заходу, то таким чином можливо сказати, що до даних територій так є втрати, є розуміння того, що хотілося б краще, і фінансово, і матеріально, і сім'ї, що втрачають рідних та близьких людей. Але як би не відбувалося, життя все ж таки продовжується. І на даний період, можливо, є плани, і вони аналізуються все ж таки, що вистроїти пріоритети, що є на даний момент потребі. І ви повинні берегти себе насамперед стосовно того, що своєчасно реагувати на повітряні тривоги, тому що я не скажу, що не буде відбуватися, а захист саме себе, своїх рідних та близьких – це своєчасне реагування та збереження свого життя, як є одним із позитивом для того, щоб зустрічатись, радіти, жити далі, діяти, активно діяти. Тому що родина є загальною підтримкою на сьогодні в кожного із нас. Це відчувається саме в ті моменти, коли моменти страху, особливо для тих, хто втрачає, як ніхто розуміє, як це важливо, коли поруч людина, яка тебе підтримує, яка тобі дає те відчуття опори, підтримки, незважаючи на що б не відбувалося, тобі набагато легше переносити ту чи іншу ситуацію. Рідні та близькі люди, підтримка – це на сьогодні головні ліки, те, що зберігає, тримає і допомагає вижити в даних умовах. І стимулює до того, щоб діяти. Так, давайте подивимося схід. Що нам схід покаже сьогодні? Дурень, новий початок. Ну так, будуть відстоювати. Боротьба йде, але є активний діяч в нашій державі. Реалізовує. Більше всього, це та людина, яка вже реалізовує ті плани, які стоїть на варті, стоїть на захисту нашої держави і дані території, керує даними територіями, то буде новий початок для даних територій. Щоб не було, це новий початок. Є плани, і вони будуть реалізовуватись, починати реалізовувати стосовно даних територій. Ні про що говорити, коли енергії йдуть тільки в одному напрямку, не розгалужено. І центр диявол. Ну, коли диявол – це те, що говорить Не дає можливості досягати бажаного. Мати вільне спілкування, наповнюватись, жити в оточенні рідних та близьких людей. Я б сказала, тут більше всього, от коли програється всю війну, наскільки дивлюсь, і диявол чатує над тим, що людина бажає здійснювати свої мрії, рухається старанно, працює, взаємодіє, береже, турбується про своїх рідних та близьких людей. В кожного з нас є плани, в кожного з нас є мрії, і будування держави, досягнення перемоги – це теж наші загальні мрії. А от дьявол все ж таки чатує. Повинні бути обережними стосовно обстрілів. Так, відбувається спілкування, взаємодія з тими, які дають підтримку внутрішньоемоційну, і не тільки підтримку емоційну, а й підтримку для здійснення планів, як би диявол не чатував. Є ті люди, які допомагають, є ті партнери, які вже є на даний момент. Як би диявол не чатував, ми рухаємося до здійснення мрій. Крок за кроком. Йдіть до досягнення саме реалізації тих планів, які у вас є на даний момент.